Браті і сестри, живімо вірою, живімо надією на Господа, в упованні на Нього, не ослабіваємо. Хай Бог нам допоможе. Я скажу, брати і сестри, що не завжди будуть молитви горливі, не завжди будуть молитви такі, ви знаєте, що, ну, як би такий примір привести, трошки переживаю і думаю, ну, є таке блюдо в українців, голубці, правда? І так ми його любимо, але якби воно кожен день подавалося, ми би не так би його любили. Я знаю, як на Україні, от Пасха, Трійця, великі свята, я знав, що мати вже наробить оце блюдо. І не знаю, що більше ждав, чи голубців, чи Тройцю. Якщо би кожне собрання ми такі були в силі, пророцтва і так далі, я думаю, що ми би й до цього привикли б. Бог це нам приготовив, повірте, приготовив. Дасть. Но вже як дасть, то вже так, щоб із цією силою церква Господня вошла і восхитилася до Господа. Я так думаю. Коли Бог виллє силу, то вже так, щоб вже церква Господня вже не розтирала її врем'ям, беззаконієм, тому що по причині умноження беззаконня во многих охладіє любов. І коли Господь каже, що виллє свою благодать в останнє время, то вже так виллє, щоб із цією благодаттю церква восхитилась. А зараз, брати і сестри, ми маємо таке время, хороше время. Бог іноді дає благословення. Добре, що ми маємо желання молитися. Добре, що ми переживаємо за духовні дари. Добре, що ми ревнуємо, щоб Господь навчав, наставляв і давав свої откровення для нас. Це добре. І Бог подає, і Бог буде більше подавати. Но, брати і сестри, я говорю за то, коли Божа благодать буде вилита такою силою, такою великою мірою, як ото волна накриває людей. І церква Господня, і серця готові, вони приймають і окунаються в той Божій благодаті. Вони будуть пливсти. Но нам треба зараз бодствувати. Зараз нам треба бути такими, котрі і сьогодні до Господа ревнують, і завтра до Господа ревнують, і тиждень назад ревнували до Господа, шукали, молилися, просили, читали Слово, углублялися, слухали, молилися, тайні комнати і так далі. І Бог хоче, щоб ми постійно були такими. Хай Бог нас благословить.